Сергій Сірий. Горобець Микитка. Читає автор. Горобець Микитка у сіренькій свитці вихваляка знаний. Тільки сонце встане, він уже цвірінька, та іще так дзвінко, що співак найкращий у тутешніх хащах.
Пісня солов'їна то якась рутина.
Любить подражнити птаство імените.
Наймодніші ниньки горобців цвіріньки.
У Микитки завжди погляд свій на правду.
Пиріжок смачненький їв я помаленьку. Ззаду кішка Буся, як мене укусить. Я полишив здобу і ту кішку дзьобом. Ой, втікала ж киця.
Що за небилиця? Крикнула звисока молода сорока. Кіхті в киці гострі, вирватись непросто.
Дзьоб стули, не віро, бо жмут пір'я вирву. Хочеш подивитись, як умію битись?
Став птах вихваляка в позу забіяки. Дуже непривітно він повівсь із вітром.
Вітре, ти невдаха, і тобі з птахом в леті не тягатись. Перш навчись літати так, як я.
Та вітер із чола піт витер, закошлатив брови і в одвіт ні слова. Ну а що сказати? Той, хто вихвалятись звик чи не щоднини, слів потік не спинить. Час минав. Микитка байками нерідко засипав знайомих і птахів, і гномів. Чули й звірі в лісі, що він найсильніший, а пруткий, мов заєць, кращого у краї не знайти та й годі. Просто дар природи. Та одного разу спікся птах одразу. Де поділась сила? Горобця закрила десь біля заплави, справді кіт у травах ухопив.
Проклятий Порятуйте! Браття!
Заволав горобчик, той хоробрий хлопчик. Горобці ж навтьоки. І лишень сорока без вагань котярі завдала удару. Кіт послабив кіхті, треба тільки встигти в небо, що є духу. Ну, Микитко, рухом! Стрекіт чув сорочий. Та біль виїв очі, як, куди летіти? І тут дужий вітер підхопив Микитку у роздертій свитці і приніс до місця, де шепоче листя, де сім'я пташина дожидала сина. Рани затягнуло, наче їх не було. Нині для Микитки вихваляння – рідкість, а найбільша радість – друзі, що не зрадять. Серед них помітив я сороку й вітер.